У ніч на п'ятницю, 21 червня, у Краснодарському краї РФ місцеві пабліки повідомили про масовану атаку дронів. Жителі російського Єйська пишуть у соцмережах про вибухи в небі та публікують кадри, де можна побачити спалахи над містом. Повідомляється, що дрони атакували місцевий аеродром в ніч проти 21 червня, звідки російські окупанти завдають ударів по Україні. В результаті атаки дронів на аеродромі почалася пожежа. Місцева влада наразі ніяк не прокоментувала атаку на аеродром. Однак військові проросійські пабліки повідомляють про героїчне знищення російської ПВО понад 20 дронів. Оперштаб Краснодарського краю офіційно повідомив, що одразу три муніципалітети Краснодарського краю зазнали масованої атаки БПЛА.
Куда-то в нефтебазу, походу. Дрон бахнул только что. Я просто лежу, сплю и слышу, как бахает.
Згодом в оперштабі краю повідомили, що БПЛА впав на території Ільського НПЗ на Кубані. За попередніми даними постраждало аж 6 росіян, але про атаку на аеродром ні слова у повідомленнях влади.